За минулий тиждень пожежо-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять сім оперативно-рятувальних виїздів. З них чотирнадцять разів на пожежі, з яких два в іншому районі, вісім разів на допомогу населенню та екстреним службам, п'ять разів на хибні виклики і один раз на підгоряння їжі. Протягом тижня врятували п'ять осіб. На жаль, одна людина загинула. Усі деталі у сюжеті.
п'ятнадцятого лютого о двадцять третій нуль нуль до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася в житловому секторі на вулиці Чернігівська Південного району міста.
За вказаною адресою відразу ж було направлено чергове відділення міста. По прибуттю було встановлено, що відбувається пожежа всередині житлового будинку, де горить дах та перекриття на загальній площі сто метрів квадратних. Дана пожежа була ліквідована о майже першій годині ночі. Для ліквідації пожежі було задіяно дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Загиблих та травмованих на події немає. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
шістнадцятого лютого близько шостої години ранку до рятувальника надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому по провулку Копровий Заводського району міста.
За повідомленням направлено відразу в чергове відділення міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що виникла пожежа всередині одноповерхового житлового будинку, де горіло всередині майно, дах, перекриття та стіни самої будівлі на загальній площі вісімдесят метрів квадратних. Рятувальники відразу ж почали приймати міри по локалізації пожежі і одночасно надзвичайники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження без ознак життя. О восьмій годині тринадцять хвилин дана пожежа була ліквідована за допомогою подачі трьох стволів протек від автоцистерни. Також до гасіння займання залучено шістнадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Під час пожежі загинула одна особа, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Кам'янське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області звертається до всіх з таким проханням: дотримуйтеся, будь ласка, протипожежного стану, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, особливо в власних помешканнях. Нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житловому будинку пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що частіше винуватцями більшості з них є самі мешканці. Тому, будь ласка, не нехтуйте правилами пожежної безпеки.